Наближається Різдво та Новий рік. Хтось планує провести ці свята разом із коханою людиною, хтось у колі друзів, батьків або дітей, а є й ті, хто по-особливому будуть відчувати одинокість у ці дні, навіть якщо вони будуть сидіти за святковим столом разом із іншими. Та зрештою це загальнолюдське явище, яке може спіткати кожного із нас у різні періоди життя, коли немає з ким поділитися радощами або навпаки смутком чи просто побутовими дрібницями, коли здається, що ніхто не розуміє тебе так, як ти цього прагнеш. І сьогодні ми поговоримо про самотність. Чи правда, що вона настільки небезпечна, що може вбити? І що робити, коли тобі здається, що ти на безлюдному острові із поміж інших мільйонів людей? Майже кожен із нас страждав від розлуки з коханою людиною або від нерозділеного кохання, відчував розбите серце від туги за домом або ті моменти, коли здається, що всі тебе уникають. Усе це варіації досвіду людського, досвіду самотності, який був темою дуже багатьох філософів, поетів і письменників в минулому, а тепер є ключовим моментом у багатьох пісень, а також у багатьох фільмів. BBC разом із науковцями провели дослідження, яке назвали експериментом самотності. В онлайн-режимі було опитано 55 тисяч людей з різних країн світу. І ось ключові висновки цього дослідження. Виявляється, що молоді люди почуваються більш самотніми, ніж дорослі і ніж літні люди. Найгостріше відчувають самотність люди віком від 16 до 24 років. 41% людей вважає, що самотність може бути навіть позитивним почуттям, а ті, хто відчуває дискримінацію, частіше почуваються самотніми. В більшості випадків люди дійсно соромляться почуття самотності. І, як на мене, найважливіший факт, що люди, які почуваються самотніми, частіше скаржаться на погіршення здоров'я. Проте цей експеримент проводився у 2018 році до пандемії ковіду і до початку Великої війни. Можна припустити точно, що пандемія призвела до збільшення числа самотніх людей у зв'язку, можливо, з ізоляцією під час ковіду. Згадайте свій досвід локдаунів і які контакти ви підтримували в той час. І, звісно, це пов'язано також із примусовою еміграцією великої кількості людей подалі від бойових дій, які ми можемо спостерігати сьогодні. Ми живемо у світі з неймовірно великою кількістю можливостей для спілкування. Про це не можна було мріяти ще якісь 50 років тому, що повідомлення можна надіслати іншій людині в іншій точці світу всього лише за якісь там декілька секунд. Але попри це дуже багато людей сьогодні відчуває себе ізольованими відлюдниками. Бути наодинці не завжди означає бути самотніми. Як свідчать психологи, не можна сказати, що якщо людина проводить багато часу сама, то це патологія. Патологія, коли людина не почувається щасливою, все інше – індивідуальні особливості.
Виходить, що це абсолютно індивідуальний досвід, і людина є самотньою тільки тоді, коли вона дійсно так почувається. Багато хто з нас може подумати і навіть сказати, що самотні люди є такими, тому що вони просто не вміють комунікувати з зовнішнім світом, не вміють налагоджувати стосунки з іншими, вони закриті. Але насправді вчені дійшли абсолютно до іншого висновку. Кілька експериментів виявили, що коли дослідники приводили людей у лабораторію, ті, які були самотніми, насправді краще проявляли соціальні сигнали і загалом підключалися до соціального світу краще, ніж люди, які не вважали себе самотніми. Чому тоді самотні люди можуть робити це в лабораторії, але не можуть це зробити у певному контексті реального світу, у реальній взаємодії з людьми? Чому вони не перетворюють ці навички на справжню позитивну соціальну взаємодію? Принцеса Діана, ту, яку здавалося, що обожнював увесь світ, часто зізнавалася, що її життя далеко не казка, і вона страждала від абсолютної самотності і нерозуміння зі сторони свого оточення. А вчений математик Алан Тюринг, який зробив один з найбільших внесків у створення обчислювальних машин, мав складний і трагічний життєвий шлях і також страждав від багаторічної самотності. Виходить, що самотність може спіткати як бідних людей, так і заможніх, як дуже відомих зірок, так і звичайних офісних працівників, як вчених з надзвичайною ерудицією, так і людей з посередніми інтелектуальними здібностями. Це все тому, що самотність – це частина нашої фізіології. Попри те, що ми користуємося мобільними телефонами, живемо в багатоповерхівках і їмо в ресторанах, наш мозок не відрізняється від мозку тих людей, які полювали на мамонтів, їли сире м'ясо та жили в печерах. І саме за допомогою такого почуття, як самотність, наше тіло нас і оберігає. Еволюційна спадщина людей сформувала наш мозок і біологію так, щоб спонукати нас до певних способів мислення, дій та почуттів. Розвинулися різноманітні біологічні механізми, які використовують аверсивні сигнали, щоб спонукати людей діяти так, як це необхідно для їхнього відтворення чи виживання. Голод – це сигнал, викликаний низьким рівнем цукру в крові, який спонукає людей шукати їжу. Фізичний біль – це негативний сигнал, який попереджає людей про потенційне пошкодження тканин і спонукає їх піклуватися про своє фізичне тіло. Сигнал самотності є також частиною нашої біологічної системи попередження, який еволюціонував для того, щоб попереджати нас у випадку загрози нашому соціальному статусу, який в той момент був край необхідним для того, щоб вижити, розмножуватися та процвітати. Для ссавців відсутність опікуна на ранньому етапі життя загрожує виживанню немовляти. Навіть у дорослому віці головна загроза репродуктивному успіху та виживанню багатьох видів тварин залежить від інших представників цього виду. Наприклад, риба на краю групи частіше піддається нападу хижаків.
Це пов'язано не з тим, що вона найповільніша або найслабкіша, а з легкістю ізоляції та полювання на тих, хто знаходиться на соціальному периметрі. Як наслідок, риби еволюціонували, щоб пливти до середини групи, коли нападає хижак. Це ж саме стосувалося і людей, які раніше народжувалися в оточенні одних і тих же людей в кількості близько 100. І в цьому ж оточенні вони проживали усе життя. Триматися разом в племені означало мати більше шансів на розмноження, а також на виживання, аніж триматися наодинці. З'являється також все більше доказів того, що самотність посилює певні аспекти уваги до негативних соціальних стимулів, наприклад, відторгнення та відчуження, що в часи, коли людство проживало в племенах, було куди важливіше, аніж напад хижака. Але чому тоді самотність і відторгнення нас іншими людьми нам здаються такими болючими? Дуже довго механізми, про які ми говорили раніше, працювали на наше благо, а потім людство почало будувати міста і почався процес урбанізації. До 17 років я жила в своєму містечку в іншій області і будувала там певні соціальні зв'язки – школа, батьки, друзі. І коли я переїхала до Києва навчатися, я залишила увесь свій соціальний капітал там. І так відбувається з дуже великою кількістю людей, особливо зараз, коли нашим жінкам із дітьми, а також іноді чоловікам, доводиться переїжджати в іншу країну, залишаючи звичний уклад життя в Україні тут, залишаючи всіх своїх знайомих. До того ж зараз ми менше знайомимося з людьми вживу, перебуваючи в основному віртуальному світі. Шалені графіки не дозволяють нам зустрітися з людиною. А зараз, тим паче, графіки відключень світла і постійні обстріли заважають поспілкуватися тет-а-тет. І тому деякі наші зв'язки просто втрачаються. Скільки взагалі у вас залишилося близьких друзів? Буває так, що ви дорослішаєте, починаєте працювати, одружуєтесь, народжуєте дітей і обмежуєтесь спілкуванням, колегами та рідними. І в якийсь момент ви дійсно можете відчути себе ізольованим. На близькі стосунки потрібен час і спілкування не з однією людиною, щоб знайти для себе схожу в поглядах. Тому самотність може стати хронічною і багаторічною. Вчені дослідили, що самотність може активувати нейробіологічні механізми, які сприяють самозбереженню в короткостроковій перспективі. Але підвищена пильність щодо соціальних загроз несе негативний вплив на здоров'я та благополуччя в довгостроковій перспективі. Але чим це небезпечно для нашого здоров'я? Доведено, що самотність посилює дисфорію, тривогу та соціальну замкненість. Також доведено, що хронічна самотність має дуже великий вплив на смертність, і її можна порівняти з певними ризиками смертності, такими як куріння або вживання алкоголю. До того ж, деякі із цих факторів не такі небезпечні, наприклад, недостатня фізична активність або ожиріння. Тобто самотність набагато небезпечніша, ніж пончики, які не можна їсти вночі.
Біль від самотності має точно такі властивості, як і фізичний біль. І те, і те сприймається як загроза, тому мозок починає працювати на самозахист. А коли самотність є хронічною, мозок починає бачити загрозу буквально всюди. Згадайте своїх знайомих, які здаються вам самотніми, або, можливо, вони самі вам про це казали. Сміх інших людей може сприйматися ними як висміювання, навіть якщо люди не дивляться у їх сторону. Або, можливо, ви самі б думали колись, ось хтось точно мене обговорює, навіть якщо ці люди можуть просто вас не помічати. Тобто увага на інших людей звертається частіше, а от розуміння людей їх емоцій навпаки знижується. Це змушує нас менше довіряти іншим і очікувати від них підстави, загрози або негативу. Але чи можна і чи потрібно взагалі це змінювати? Варто визнати, в якому стані ви знаходитеся. Ви ізолюєтесь від інших, але кайфуєте наодинці з собою, чи ви пригнічені від того, що дійсно немає з ким поділитися своїми думками або випити ранкової кави? Якщо ви відчуваєте біль і страждання від того, що ви самотні, варто працювати над цим, щоб змінити це замкнене коло. Самотність змушує нас ігнорувати будь-які прояви зацікавленості в нас іншими людьми. Ми можемо не відповідати на дзвінки та смски, сторонитися колег, думаючи, що ми нікому не потрібні, і агресувати, що таким чином не потрібні і нам інші люди. І оточення, зрештою, перестане вами таки цікавитися, тому що спілкування і стосунки – це взаємопідтримуючий процес. Світ здебільшого є таким, яким ви його бачите. Усі люди коли-небудь почуваються самотніми, і це нормально. Якщо вам написала людина і вам здається, що це мало негативний окрас, перегляньте ще раз це повідомлення чи передивіться свою нещодавну розмову, яка вам теж може здаватися неприємною. Можливо, вона була нейтральною або навіть позитивною, а решту ви дійсно самі собі додумали або домалювали уявні негативні смайлики. Якщо ви відчуваєте, що не в силі самостійно подолати цю проблему, то необхідно звернутися все ж таки до спеціалістів. Це не прояв слабкості, це навпаки прояв сміливості, тому що це не соромно, це загальнолюдський досвід. Читання літератури також може змусити розум почуватися менш одинокими. Книги, які ми читаємо, не обов'язково повинні бути про самотність. Читання дозволяє людям спілкуватися з героями, які також можуть бути самотніми. Але що важливіше, воно пропонує спосіб змусити розум відчувати себе заповненим. Сучасна самотність – це не лише фізична віддаленість від людей, натомість емоційний стан відокремленості від інших. Хтось в оточенні людей, в супроводі коханої людини або друзів може відчувати пустелю всередині себе. Відсутність очевидних ліків від самотності є частиною причини, чому сьогодні вона вважається настільки небезпечною, оскільки абстракція нас лякає. Проте секрет боротьби з сучасною самотністю може полягати не в спробі змусити її зникнути, а в пошуку способів жити в її абстракціях, обговорювати її суперечності і шукати тих, хто відчуває те ж саме. Або не шукати. Але до чого призводить самотність, ви вже знаєте. Тож вибір за вами. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину.
А мене звати Яна і дякую, що ви додивились це відео до кінця, тож попрошу вас, як завжди, поставити дзвіночок, вподобайку, підписатися на мій канал. Окремо хочу подякувати тим, хто підтримує мене фінансово. Обіймаю кожного із вас, ви неймовірні люди. І ще раз дякую вам. До зустрічі в наступних роликах.